Всім привіт! Ще один Ford Escape у нас в наявності, рестайлінг дві тисячі сімнадцятого року з двигуном об'ємом два з половиною літра. Досить незвичний колір для цієї моделі, а то в основному вони білі, сірі, чорні, цей світло-бежевий. Стальні диски з оригінальними ковпаками, протитуманні фари, атмосферний двигун, легко на нього встановлюється газ четвертого покоління. Комплектація базова, тканинний салон з механічними регулюваннями передніх сидінь, мультируль, підключення телефона по Bluetooth, є круїз-контроль, A U X, U S B. Пробіг у нього дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто кілометрів, машина без пробіга по Україні, середні витрати пального дев'ять з половиною літрів на сотню. Є камера заднього виду, кондиціонер, автомат класичний, гідротрансформатор на шість передач. Хороший стан салону. Цієї машини досить просторий задній диван. Вона м'яка, комфортна. Дуже багато клієнтів у нас замовляють подібні автомобілі саме в комплектації з двох з половиною літровим двигуном. Він самий неприхотливий. Великий багажник, розетка на дванадцять вольт в багажнику і оригінальна докатка в комплекті. Машина в Києві знаходиться за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Приходьте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!